Сьогодні активісти та депутати підготували письмовий запит з кількома запитаннями.
Хто віддавав наказ про передислокацію підрозділів, причини, завдання, котрі ставляться перед структурними підрозділами в точці призначення туди, куди вони поїхали. Ми хочемо чітко розуміти, чи тернопільські правоохоронці поїхали туди бити українців, чи вони залишилися в Тернополі і нікуди не виїжджали, і взагалі яка їхня місія в державі тепер.
До людей вийшов заступник начальника обласного управління МВС Василь Облещук, пояснивши відсутність керівника обласної міліції.
Передислокація відносно зустрічі з начальником управління дійсно була на 12 годину. Начальник був запросив окремих депутатів, ті, що вчора приходили. Ну, в зв'язку з службовою необхідністю начальник виїхав в місто Київ.
Брехня! Брехня!
Шановні,
Брехня!
Василь Облещук пояснив, що тимчасово виконуватиме обов'язки керівника міліції, відтак подальші запитання людей до нього. Марія Чашка зачитала інформацію про те, що очільник обласної міліції Рівного звернувся із заявою, що рівненська міліція не чинитиме будь-яких дій проти народу. Таку ж заяву запропонували зробити і Василю Облещуку. Далі люди вимагали пояснень, чому наряди ДАІ зупиняють автобуси з активістами дорогою на Київ.
будь-який виїзд за межі обласного центру в зв'язку з погодніми умовами працівники ДАІ мають оглянути і подивитися технічний стан транспорту. Ви бачите, як це не сміх. Ви бачите, що кожен день на теренах Тернопільщини стається аварії. Треба, щоб автобус, який везе людей, це не просто зібрались, поїхали, а він технічно справив, щоб відповідала резина, щоб пересування в вечірній час повинно бути відповідні і тахометр, два водія, і ряд технічних вимог, які повинні дотримуватися.
Крім того, Василь Облещук пояснив, що інформація стосовно кількісного складу міліції чи військових, а також дані про будь-яку дислокацію спецпідрозділів є таємними.
Міліція, працівники ДАІ, працюють працівники ДАІ, вони повинні за технічний стан відповідати.
Зрештою, невдоволені відповідями активісти висловили ще кілька вимог до очільника тернопільської міліції, а саме слідкувати за рівнем злочинності у Тернополі, а не їхати до Києва, та прийти і відзвітувати на засіданнях сесій Тернопільської обласної та міської рад.
Не дай